Сьогодні хочу поділитися рецептом красивого яскравого рулету, який ідеально підійде до пасхального столу. Давайте приготуємо разом. Для основи рулету мені знадобиться 300 г будь-якого твердого сиру. Я натираю його на велику тертку. Тепер до нього в миску вбиваю 3 яйця. Підсолювати я не буду, адже сир уже солений. Також додаю 300 г сметани і 3 столові ложки борошна. Дуже легко запам'ятати рецепт, адже потрібно все по 3. Гарно перемішую ложкою до однорідності тіста. Ось таке має бути тісто. Пергаментом застеляю форму і викладаю тонким слоєм це тістечко. Формую такий прямокутник. Випікаю в духовці приблизно 15-20 хвилин до золотистості при температурі 180 градусів. Поки готується основа, я приготую начинку. Я відварила 6 курячих бедер, очистила їх від кісточки. Також у мене тут 150 г горішків, 100 г плавленого сиру, 3-4 зубчика часнику і 3 столові ложки майонезу. Це все потрібно збити блендером до однорідності, щоб не було грудочок. Ось такий вийшов у мене корж. Він гарно відділяється від пергаменту, я його перевертаю на другу сторону, трішки потрібно його охолодити і розкладаю на нього начинку. Потім потрібно його тугенько завернути. Можна замотати його в харчову плівку або в кульок, в пергамент, що завгодно. Після того, як його завернете, на декілька годин залишаю його в холодильнику, щоб він стабілізувався і гарно нарізався. Любі господині, якщо вам сподобається цей рецепт, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал та спостерігайте за самими смачними і простими рецептами. У мене пройшло 4 години, і тепер хочу показати, який рулет вийшов в розрізі. Нарізається він дуже просто, не розвалюється, гарно тримає форму і тільки подивіться, який він яскравий, я б навіть сказала, сонячний. Начинка гарно відділяється від самої основи. Я впевнена, що на вашому пасхальному столі такий рулет точно займе гарне і смачне місце. Бажаю вам смачного!